Жодного дня без аварій. Впродовж доби на Прикарпатті трапилися одразу три автопригоди. Не обійшлося без травмованих та загиблих. Детальніше в наступному сюжеті.
Автопригода зі смертельним наслідком трапилася на Надвірнянщині. Там загинув мотоцикліст.
25-річний мешканець Калуша, керуючи мотоциклом «Сузукі», не впорався з керуванням та допустив з'їзд за межі проїжджої частини дороги. У результаті допустив наїзд на відбійник. Від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Окрім того, трапилися дві аварії з потерпілими. В Івано-Франківську велосипедиста збив автомобіль, а на Калущині внаслідок автотрощі постраждали одразу два водії.
На місці слідчі з'ясували, що водій автомобіля «Рено» 1973 року народження, місцевий мешканець, при здійсненні повороту на другорядну дорогу не надав перевагу в русі автомобілю «Шкода Октавія» та допустив зіткнення з ним. Внаслідок ДТП двох керманичів доставили до лікарні. Їх перевірено на стан сп'яніння, результат тверезі.
Усіх постраждалих шпиталізували. А щодо обох цих випадків поліцейські уже розпочали досудове розслідування.